Чебурашка Арере. Чарівний шалик.
Колись давно жило в одному місті мишеня. Одного разу воно помітило на вітрині магазину іграшок милого кролика. Мишеня не знало, що кролик лише олов'яна іграшка. Скоро піде сніг. Кролику стане холодно. Треба буде віддати йому свій шалик. Пішов сніг, і мишеня прокралося в магазин іграшок. Кролику, візьми мій шал.
おうん。
Зламалося.
一番いいところで。
На найцікавішому місці.
やれやれ。
Ех, біда.
それから 一体ど うなったんだろう。
Цікаво, що було далі?
Далі, ну, потім мишеня вдягнуло шалик на кролика, і кролик сказав: "Як тепло!" Добре б так і було.
そうだね。
Ага. А шалик мишеняти, певне, був чарівний.
小さなネズミの マフラーは、きっと魔法のマフラーだったんだ。
Чарівний шалик?
Він перетворив олов'яну іграшку на справжнього кролика.
だからブリキのウサギは 本物のウサギに変わったんだよ。
І вони стали найкращими друзями в усьому світі.
そして二人は世界で一番仲のいいお友達になりました。
Правда.
そうだとい いね。
Добре б так і було.
ん？
Гено, а чарівні шалики насправді існують?
もちろんさ。
Звісно, це один з них.
これもそうなんだよ。